За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 14-15 грудня, у суботу вдень 1-6 морозу, температура уночі -9, -14, на півдні та крайньому заході країни уночі 3-9 морозу, удень від 2 морозу до 3 тепла. Без опадів, лише в Карпатах удень невеликий сніг. У неділю температура вночі та вдень від 5 морозу до 2 тепла. Сніг невеликий та помірний. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно- західний із переходом на південно- західний 5-12 метрів за секунду. Удень у неділю у західних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У день 14 грудня у суботу на Київщині -3, -5. Уночі місцями до -10 сніг. У неділю удень очікується 0 + 1, уночі 0 -3. Місцями сніг. У Києві у суботу удень -4 градуси з проясненнями, у неділю удень 0 градусів. Сніг.